Слава навіки Богу Ісусу Христу! Багато людей намагаються знайти сенс життя та щастя в чомусь матеріальному, що є тлінним та тимчасовим. Сенс життя може бути тільки тоді, коли ми в своє життя і серце впускаємо Ісуса Христа, Боже Слово, якщо додержимося заповідей Бога. Об'явлення, перша глава, третій вірш. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому, час бо близький. Вивчаючи Біблію, ми отримаємо для себе відповіді на всі запитання, хто ми, ким ми створені, як наслідувати вічне життя. Купуючи прилади, завжди додається інструкція, як ними користуватися. А Біблія – це є інструкція для нашого життя, щоб жити тільки по цьому Слову Божому. А саме Біблія, вона говорить, що було раніше, що зараз і буде що в майбутньому. І нам важливо йти по вузькому шляху, а не по широкому, щоб бути сфокусованими на учнівстві, бо широкий шлях веде до загибелі. Матвія сьома глава, тринадцятий вірш. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Тому тільки Ісус Христос нам може дати світло та разум у нашому житті. А диявол, він і приходить, щоб вкрасти, вбити і погубити. Крадеш, диявол, час та віру. Але де Ісус, там зло переможено, бо Господь Бог хоче все саме найкраще для нашого життя. Амінь. Напишіть мені, якщо вам потрібна духовна підтримка та молитва. Нехай Бог благословить вас.